Барвінок – прекрасна назва прекрасної квітки, так, рослини, яка в нас вживається в обрядовості і тому подібне. Російський еквівалент, принаймні один з них, звучить як «магільніца».
<gasps> Боже.
І ви уявіть собі, це не, це не про нерозуміння, звичайно, так? Це про зовсім інший сенс, абсолютно інший сенс. І в випадку мови, так, якщо десь бачити розуміння слова, а десь накладання оцього московського сенсу, ну це ж зовсім різні речі, так, зовсім різні саме ідентичні речі.
Мгм. Ну, давайте я, я хочу заспівати, почекай.
Це, напевно, що
Е, несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за ней Ваня, як могильниця, що в'ється.
В'ється, напевно, так? Іна?
думаю, що це якраз до питання концептосфери кожної мови. Так? Поняття концепт, воно містить певне етимологічне значення слів. Так, і тут виходить, що барвінок відсилає нас до слова барва, а магільниця відсилає нас до слова могила.
Угу. Туди.
Ну, тобто тут дійсно це різні два світи, і пізнання світу тої чи іншої мовою, воно впливає на наш
Могила, так.
Угу.
світогляд.